У сучасну епоху старіння є однією з найглибших соціальних трансформацій. Збільшення тривалості життя супроводжується всплеском хронічних захворювань, зростанням витрат на охорону здоров'я. Серед ключових механізмів, що сприяють виникненню вікових захворювань, є клітинне старіння, що характеризується прогресуючим руйнуванням органів, що посилюється мітохондріальним окислювальним стресом і подальшими збоями в роботі органел. Моноаміноксидази А та Б, первинні генератори мітохондріальних активних форм кисню, зазначають частої активації під час старіння або неправильної роботи органів, що прискорює патологічне старіння та різні вікові розлади. Це підкреслює потенціал інгібіторів МАО як ключових компонентів терапії проти старіння. Дослідники зосередилися на інгібіторі МАО-Б селегіліні, непохитному в медицині протягом 6 десятиліть. Селегілін, головним чином залучений до деградації дофаміну, став першим засобом лікування хвороби Паркінсона, окремо або разом з леводопою. Подальші дослідження селегіліну показали його МАО-Б незалежне нейротрофічне та антиапоптотичне діяння, які перетинаються з клітинним старінням, потенційно збільшуючи як тривалість життя, так і його якість. Селегілін демонструє такі переваги, як полегшення симптомів деменції, ослаблення серцево-судинних проявів і прояв протипухлинної дії. Враховуючи ці багатогранні властивості, селегілін користується визнанням як засіб проти старіння, що спонукає багатьох розглядати його як засіб запобігання старінню мозку. Однак необхідно визнати, що селегілін, як і будь-який лікарський засіб, має як позитивні, так і побічні ефекти, тому застосовувати його потрібно тільки під наглядом лікаря. Дякую за лайки та розповсюдження відео.